Земле, син Божий народився, застіляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нам поспівати не треба.
Дозвольте защедрувати у вашій оселі.
Дозволяю.
Чудово!
Добрий день вам, люди добрі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
З Новим роком, з добрим роком, хай щасливим буде час, хай в житті з кожним кроком радість буде поміж вас.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною, хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
З Новим роком, з добрим роком, що ступа невтомним кроком на українську землю рідну, мирну, лагідну, привітну, добру, щедру і щасливу, і багату, і красиву.
З Новим роком, люди добрі, хай легка вас доля буде, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Років зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Щоб у хаті повна чаша, щоб цвіла родина ваша, щоб здоров'я через край, нумо новий рік зустрічай.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, Лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате.
Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На кожнім вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Рік старий вирушає в дорогу, залишає нам зоряний дім, кожний кожному щастя нового, зичить з радістю, з роком новим.
Пада, пада сніг лопатий, вже ступило на поріг в кожен дім це світле свято. Здравствуй, здравствуй, новий рік. Здравствуй, новорічне свято, сяй, ялиночко ясніш, будем дружно танцювати. Грай, музика, голосніш.
В щедрий вечір, в новий рік ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж той рік, щоб були здорові, щоб були багаті, щоб були щасливі всі у вашій хаті.
Кукаріку, кукаріку, я хочу всіх вас привітати. Скоро новий рік прийде, щастя в дім всім принесе. Обіцяю рік вам легкий і в навчанні, і в роботі. Буде він яскравим, добрим, світлим, радісним, багатим. А життя буде як казка. Все це я вам гарантую, рік же півня буде. А зараз я хочу подарувати вам мелодію.
Да.
Молодці!
Як до милого ходила, черевички я купила. Черевички тільки рипнуть, вже у грильце двері скрипнуть. Поки вибили новенькі, був до мене і Гриць любенький. З того часу, як стоптались, щось із моїм Грицем стало. Черевички невеличкі, ви стоптались в темні нічки, та і все стопталось з вами, черевички з підківками.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, музика підводить. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички.
Підмалюю личко, ох, черевички, підмалюю личко.
Молодцы! Молодцы!
Черевички, ой, го, черевички, го,
Черевички!
Підмалюю личко, о, черевички, підмалюю личко, о, черевички, підмалюю личко. Який ж Новий рік без пісні, без такого танцю, без веселощів, ну і, звичайно, без гумору.
Запасливий. Знову мокрі черевики, сварить Вову мати. Ти, мабуть, в усіх калюжах встигнув побувати. Що ви, мамо, каже Вова, не хвилюйтесь дуже. Ще й на завтра залишилось 4 калюжі. Сімейка, де взялись ми, онуки спитали в бабусі. А бабуся й пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе під вербою, тебе на тополі, а тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Павло Глазовий, "Воля остання". Перед свадьбою жених завітав до хати і майбутній тещі став таке казати. Завтра підемо у ЗАГС. Я і ваша Таня. І у мене, значить, є ось такі бажання. Я бажаю всіх друзів своїх запросити. Бажаю, щоб було вдосталь їсти й пити. Бажаю, щоб аж два баяністи грали, а не скрипочка якась чи старі цимбали. Поклонився й пішов повагом із хати. Вередливий твій жених, крутить носом мати. Щось ти вибрала не те. Мамо, каже Таня, хай бажає, це ж його воля вже остання. Ротик. Біля Галочки муркотів, як котик. Дай я, серденько, тебе поцілую в ротик. Ще не бачив я в житті ротика такого. Горошиночка мала не пролізе в нього. Він женився. Тепер бурчить. Не життя, а мука. Виявляється, що рот розтяжима штука. Нині Галочка моя як роззявить рота, то у неї він стає ширший за ворота.
На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хат він нам несе.
Будьте здорові й багаті, як осінь на Прикарпатті. Будьте веселі, як зима у Чорногорії.
Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви усі свята, сюди радість засівайте.
Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки, сію вію житечко із торбинки, сію вію зернята, зернята, хай добро проміниться кожна хата, хай добро проміниться кожна хата, як моя торбиночка порожніє, то навколо радістю все повніє, то навколо радістю все повніє. Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки, сію вію житечко із торбинки.
Молодці!
Молодцы, спасибо.
З Новим роком, друзі милі! Щастя вам, тепла в оселі, хай не штормлять життєві хвилі, щоб завжди були веселі.
Добрих справ вам, добрих друзів, днів щасливих, якнайкращих. Будьте ви здоров'ям дуже сильні, мужні, роботящі.
Хай любов вам серце гріє, все життя, і скрізь, і всюди, хай не згасне вас надія, поважають завжди люди.
Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам Богом дане міг прожить достойно кожний.
Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час. Через рік обов'язково знову прийдемо до вас.
З Новим роком, добрий час!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Молодці.
Щедрувальники стоять тихенько і ждуть чогось.
У торбу.
У торбинку нашу.
Дякуємо.
Голосно сказали дякуємо. Спасибі, що ви нас вислухали.
Вам дякуємо.
Молодці.
Хай святкує з нами
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всього доброго.
Молодці.